Так, це врожай. Ой. Так. Тут ще. Так, значить, ще є. Ще є. Це. Ще є. Так, ось. Все. Так, і тут у нас ще є. Ага. Так, добре. Оце врожай. Друзі, всім привіт! Пересадив вже фазанят в брудер. Так, обережно, бо вони вискакують. Так, а ну туди. Такі вони ще сміливі. Не знаю, скільки їх тут, не рахував. Ну, я думаю, штук п'ятдесят, мабуть, буде.
Це вже крайня інкубація. Остання в цьому році. Остання інкубація. Я навіть не очікував, що їх скільки буде. Ну, це добре, що їх скільки. Водичка, корм є, все у них добре. Зараз пробіжусь, швиденько покажу вам своє господарство, що в мене є. Так, це в мене лимонний. Він тут один сидить. Це я закладав яйця в тому місяці ще. Там були королівські, але королівських у мене вилупилось тільки два, і вони, на жаль, не вижили. Тут з ним жили ще мисливські і румунські, їх я вже відсадив. Поки що його залишив тут одного, потім буду вирішувати, що з ним робити далі. Хай поки що тут сидить, бо туди до молодняку випускати боюсь, бо його там заклюють. Так, пішли далі. Так, це у нас тут збірна солянки. Тут золоті, лимонні, золотих десятка два, мабуть, може навіть більше. Лимонних штук п'ятнадцять, мабуть, теж не пам'ятаю. Румунських і мисливські, і срібні. Срібні, на жаль, в цьому році підкачали. Ну, взагалі, це перший рік, я нагадую, що я декоративними займаюсь. От, все, у усіх все добре, а от срібні ось було їх п'ятнадцять штук, залишилось п'ять чи шість. Щось, не знаю, що я роблю не так. Поспілкувався з тими, хто займається вже давно декоративними, кажуть, що рік на рік не приходиться. Буває, золоті гинуть, лимонні, буває срібні, буває взагалі все нормально, ніхто не гине. Ну, ось в мене в цьому році загинули ще не всі. Сподіваюсь, ці виживуть, які залишилися, але ось з срібними щось пішло не так. Ці ось лимонні золоті вже такі красені.
Щипають потроху друг друга, ну але до, до розкльову не доходить. І це добре. От жарко їм, дивіться, як на вологу землю лягає і освіжається там. Кормлю, як завжди, кукуруза, пшениця та старт ще даю індюшиний. Порадили для декоративних давати індюшиний старт, так як в ньому там багато протеїну, багато вітамінів. Тут в мене мисливський румунський, це той вивід, що я вам показував, лимонного один сидить. Їм тут півтора місяця десь. Теж в них все добре, я їх відсадив окремо вже. Сюди не став садити в общий вольєр, бо розклюють. Це мисливських і румунських. Я потім буду робити ще один великий вольєр і туди всіх буду, вже і старі, які в мене є, буду їх туди всіх випускати. Не будемо їх лякати, хай сидять. Так, це куропатки, залишилось два самці. Самки після того, як закінчилась у них яйцекладка, вони померли. Після того, як перестали нестись, вони перестали їсти, перестали пити. І все там. Буквально за три-чотири дні. Спочатку одна, потім друга. Не знаю, в чому причина. Дзвонив, спілкувався там, де я їх купував. Він сказав, що у нього такого не було. Тому куропатки щось мені не зайшли. Яйця всі, які в мене, і всі, які вони несли, я продавав, собі нічого не закладав. Тому куропатки мені не зайшли. Кому потрібні самці, ось самці живі, все в них добре, активні, їдять, п'ють. Кому потрібні, звертайтесь.
Ось по лимонних не зрозуміло, де хто. Поки що не пойму. Якщо золоті, там більш-менш зрозуміло вже, де самці, де самки. Ось оце самець сидить. Пішов, оце самець. А ось з лимонними поки що не дуже я розумію, де хто. Взимку так, буду розділяти їх по парам. Будувати, добудовувати ще вольєри. Часу на все не вистачає. Але буду намагатися встигати. Так, пішли далі. Тут в мене лимонний і золота самка. Лимонний перелиняв. Я не знімав, бо він був взагалі страшний. У нього була гола шия. Хвіст взагалі відпав, я вже почав боятися, що вони так як куропатки покинуть мене. Ну, але нічого, все добре. Все у них норма. Е, з ним була золота самка. Тепер, я сподіваюся, в мене будуть ще лимонні самки. І тоді я цю самку відсаджу і сюди посажу дві лимонних, якщо там не одні петухи. Сподіваюся, що ні. Е, мені казали, що якщо лимонна, лимонний фазан і золота самка, то е, лимонних фазанят не буде. Е, але фазанята були лимонні. У мене були свої яйця, я не купляв, закладав свої і були лимонні. Деякі я яйця купував, замовляв лимонні, але я їх закладав в різний період. Тому були лимонні фазанята від цієї пари.
Теж буду добудовувати тут, пересаджу, пересаджувати їх буду. Це вольєри старі, буду будувати нові. Так, пішли далі. Це золотий і золота самка. Теж перелиняв, він уже такий красень стає. Був такий страшнуватий був, теж майже лисий був, але вже він хвіст як відростає. Красень. Самка теж красива. Що хочу сказати, неслись добре. Яйця були майже кожен день, або там через день. Ну, з квітня по липень я зараз інколи там одне-два яйця несе. Несуться добре, і інкубація добра. Все добре, я ними задоволений. Гарні пташки, красиві. На яйця не сідала, я забирав яйця, тому не можу сказати, висиділа б чи ні. Ну, мені здається, б висиділа. Може, на наступний рік спробую. В цьому році все закладав в інкубатор. До речі, з приводу інкубації, якщо звичайний фазан двадцять чотири дні, то ці на двадцять другий вже починають вилазити з яйця. Не знаю, чому так, мені казали, що теж двадцять чотири, але я їх закладав три рази. І всі три рази вони почали надкльовуватись уже на двадцять другий день. На двадцять третій вже вони вилазили з яйця. Тому, хто там буде займатися, переворот треба вимикати раніше трошки. Не знаю, чому так. Режим інкубації у мене постійно один. Так, це у нас срібні. Що по ним скажу? Несуться добре, неслась самка добре, почала найперша. Перше яйце було, здається, в березні, в кінці березня. Ну і мені казали, що вони несуться найперші. Яйця забирав, закладав інкубатор. Теж вивід непоганий був, все, взагалі з ними все добре. Ніяких ускладнень я не помітив.
Даю зелень, зерно, кукурузу. Все як, все як зазвичай. Так, ну і тут у мене мисливські та румунські. Буду їм робити кращий вольєр і буду їх туди всіх пересаджувати. Цих, які вже тут сидять, і молодняк, який в мене там є. Мисливські, румунські, декоративні, звісно, буду тримати окремо. Багато яєць вони нанесли в цьому сезоні. Продав я вісімсот тридцять яєць, це цих мисливських і румунських. Собі закладав сто п'ятдесят, ну і ще ми їх їли. Навіть продавав декоративних, там золотих двадцять штук продав, срібних десять продав і куропаток тридцять п'ять штук продав яєць. Покажу вам ще малечу. Тут румунські і мисливські. Все, друзі, на все добре. Бувайте. Далі буде.